За спеціальним столом інтернка Катерина Арманері відпрацьовує техніку зав'язування хірургічних вузлів. Говорить, це перше, що має вміти лікар-хірург.
Ти повинен вміти як і руками на різній глибині, діаметрі, так і інструментом. Тобто в такій рані, допустим, глибокій, я не зав'яжу руками, бо я не достану, там треба тільки інструментом.
Стіл для в'язання хірургічних вузлів, лапароскопічна стійка, наркозний апарат. Таке обладнання встановили у хірургічно-тренувальному комплексі. Запрацював він у симуляційному центрі Полтавського медуніверситету.
Студент, прийшовши з лікувального закладу, може зайти і подивитися все-таки в більш вільному моменті, вивчивши, як розположений повинен бути сьогодні хворий. Таким чином функціонує наркозний апарат і що можна робити спокійно.
Ми беремо дистальний кінець, приближаємо до проксимального. Саме головне, щоб була герметичність і краї рани добре зводилися.
Біля тренажера з накладання швів працює інтерн Олександр Поттинов.
На серці маємо можливість пошити, імітують тканини передсердь, шлуночків. Ми бачимо, що серцеву сумку вже зшивали і, власне, клапани також зшивали. Це найчастіше буває при травмах більш ножових або розриву, власне, перикарду.
Навчатимуть тут студентів-медиків, а також військових лікарів. Комплекс повністю адаптований до різного рівня хірургічних втручань, каже професор Максим Дудченко.
І гінекологічних, онкологічних, і в військовий час всі травми. Тут можуть бути відпрацьовані любі ситуації, які виникають в операційних, як в відкритій хірургії, так і в малоінвазивній, і лапароскопічній хірургії. Це найсучасніше обладнання. Ми адаптували його повністю під сліпок операційний.
Вони допомагають відтворити умовно реалії, які можуть виникнути при лапароскопічних операціях.
Як розповів ректор Полтавського медуніверситету В'ячеслав Ждан, окрім хірургічного тренувального комплексу, у симуляційному центрі нині працює більше десятка різних медичних станцій. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.